24 лютого все почалось. Взяти Київ за 3 дні хотіли, та не вдалось. А він думав, що кінець, в Україні все оточено, але не все так просто.
Боже, яке кончене.
А я чув, що на Зміїному їх кудись послали.
І вказали той шлях, щоб вони не блукали. Над орками потрошку згущалися хмари.
Цей день настав. Ми купуємо байрактари.
У Рудому лісі окопи вони рили, але уже були у них свинячі рила. Єдиний плюс — хвости полізли з сраки.
А, так ось чому вони свинособаки.
Це не країна, а зграя дебілів. Подумали, що в нас є Чоловіки у полоні, а дружини на болоті.
Бандероавтомобили.
Если можно, после 9 вечера, я на работе.
Складний пароль придумали русні. Вони його знали та сказати не могли. Оркам в кошмарах те слово буде сниться.
Слово «клубника» по-украински звучит «поляница».
У Чорнобаївці був свій ритуал, де ми кожен день чекали цей серіал. Від сміху українці не могли вже говорити, а вони усе казали.
Можем повторить.
Краще б ті орки військових не злили, бо в квітні вже крейсер «Москва» потопили. Вони взяли Нептуна глибоко до рота, аж до штабу
Черноморского флота.
Єдине, що в них працювало клас, як вони по методичці зверталися до нас. Вони ж нас рятували від фашистського режиму.
Вообще не хочу уезжать из Крыма.
Декомунізації, десатанізації, дебандерізації, деканалізації, децивілізації, дереанімації, деімпровізації, дегалюцинації.
Дід, що з тобою?
Та це просто вони заплутались у цілях спецоперації.
А, так а що було далі?
Медведчука обміняли, хоча він нічого не стоїв, і додому повернулися 200 героїв. А куди ж ми без заяв якихось там дур?
İyi, dost kara günde belli olur.
Потім до нас їхали з Німеччини танки, унітази і стиралки у якості приманки. І взагалі в Криму ми всі чекали чуда.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Бавовна почалась, коли хаймарси з'явились. У Білгороді люди трішки зажурились. Кримський міст загорівся, українці через мить.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Потім ми звільнили острів Зміїний, і піднявся над ним прапор України. А вони так тікали, що натерли мозолі.
В качестве шага доброй воли.
За них воювали злочинці пропащі, в Ірану закупили дрони деренчачі, в конституцію внесли не свій регіон, а ми у цей час
повертаємо Херсон.
Засідання Рамштайну 9 чи 10, ухвалене знов рішення, щоб кращу зброю дати. Видали ж ордер гному старому, і він у валізку сходив.
По большому.
Ще була одна морда, яка горчила гримаси.
Шойгу! Герасимов!
І після цього літачок обрав не той маршрут. Голові ЧВК «Вагнер» прийшов А знаєш, малий, що найкраще у світі?
капут.
Як відправляли дрони, ми на Москов-Сіті. А ще коли москаль здає військову одиницю, ми красиво це назвали «Операція Синиця». Потім в Бердянську там щось прилетіло, якісь там склади дуже довго горіло. Більше години детонували.
Атакамси себе показали.
Ось, онук, на сьогодні все.
Як все? Діду, а чому ти розповів тільки до жовтня 23-го року?
А що було далі, я розповім пізніше. І після розказу тобі стане все ясніше. Можливо, хтось і думав, що ми не зможемо, але маленький спойлер.
Ми переможемо.